двадцять п'ять, але це важливо. Тож Кривбас розпочинає цей матч з три набраних очки в двох поєдинках можуть підняти команду одразу на дві-три позиції догори. Зараз небезпечно було прострільна перед. Отже, восьмого числа, восьмого листопада, ще один момент. Ух, п'ять нуль. Ну і нині е, наш жіночий Кривбас. Удар. Хома. Глядачів буде дозволено, скільки вміщатиме гостей. Зараз три в два в атака Металіста. Хтось форму програв і швидка атака від Металіста. Двічі прибирає зараз тридцять третій номер. Нагадаю, друзі, що Академія клубу Кривбас проводить набір хлопців та дівчат віком від трьох до дев'ятнадцяти років. Хома відбиває! Богдан Хома, що ти? Панов відзахищався, але атака вже другим темпом продовжується для Металіста. Удар. Тут же Хома забирає намертво. Нижник проходить Мисляя. І що тут має? І там багато нагод було згаяно, втім, і гостроти було набагато більше. Влучає зараз в двадцять шостого номера. І ще один стандарт для харківської команди. Ось зараз е- могло бути небезпечно. Кондратюк там продовжує. Циганков можна відпасувати. Відпасовує на Матяша. Матяш! Сейф! Потімкова! Ще один удар і знову Потімков.
Який прорив зараз був і що зараз основного часу матчу. Нижник приймає м'яч, розвертається. Ну що ж, висока передача, Хома грає на виході і тим часом лунає фінальний свисток.